Виключаєте. Ви не вірите?
А хто такий пан Ляшко?
Ви не вірите?
Скажіть мені, а хто такий пан Ляшко? Ляшко – це фрік. Знаєте, що таке політичні фріки?
Тобто, якщо
Говоримо про серйозних гравців. <clears throat> Так, про серйозних політиків, а не про політичних фріків. Розумієте, є серйозна музика, а є Леді Гага. Фрік. Класичний фрік. Тому давайте так. Ну, Ляшко навіть не Леді Гага української політики, а дещо інше. Тому я навіть на це питання не буду відповідати, тому це...
Тобто, на вашу думку, в нього нема політичного майбутнього? На вашу думку особисто.
Ні, немає.
Немає абсолютно. Тобто ці вибори він програє 100%.
Ні, немає. Ні. Якщо, можливо, його партія регіонів до себе захоче взяти, або інше. А з якою партією він візьме свої 5%? Ну, можливо, по округу його тільки. Якщо буде округ, якщо йому створять умови якісь політичні, тоді він може. Да. Як індивідуальний народний депутат, в нього ще є можливості, але як не у лідера партії, який з партією пройде до Верховної Ради і отримає партійну фракцію.
Що ви можете?
Так що його доля – це після того, як він буде обраний в Верховну Раду від округу, піти у більшість імені партії регіонів.
І ви гадаєте, що він це зробить?
Безумовно. А тільки на таких умовах таких і будуть сприяти попаданню до Верховної Ради. Тому що якщо у нього не буде зобов'язань вступити до більшості партії регіонів, його просто знімуть з округу, бо він просто не попаде до Верховної Ради, програє комусь. Або йому грошей не дадуть на вибори, тому що ще на вибори гроші потрібні. А де їх брати, ці гроші?